Покажіть якийсь базовий та стильний топ з чашками.
Сьогодні вам покажу наш корсетний топ Байс, який доступний у двох кольорах наразі, але планується ще поповнення кольорів. Це ось такий червоний та ось такий чорний. Зараз буду показувати ближче. Будемо, напевно, дивитись на прикладі чорного кольору. Ось тут червоний залишаю, не знаю, видно вам його або ні, тому що чорний такий є все ж таки більш популярним, тому будемо його розглядати. Він виглядає ось так. Зараз, хвилиночку, я вам показую на тілі, як він виглядає спочатку, і червоний, і чорний. Ви зараз можете бачити, як він виглядає на моделі, як він сідає на фігурці. Зазначу відразу, що на моделі знаходиться розмір ікс ес у нас на фото, але у наявності є також ес ем ель. А, так, а тепер показую, як він виглядає ось вживу, просто в мене в руках. А, значить, у нас тут іде ось така чашка поролонова, вона тверда, і м'яка, і тверда водночас, і вона йде просто, вона підіймає груди, але в неї немає якогось суперпушапу, тобто вона звичайна така класична чашка. По-друге, тут у нас основа корсету, вона йде трішки ось прозора, тобто тут йде така як сіточка, буде видно шкіру через неї. Бретелечки, вони, по-перше, регулюються, ось тут ось є регулятори, класичні, звичайні, які ми звикли бачити, але вони відстібуються, тобто ви можете їх відстігнути і бути без них. Топ йде, звичайно, на кісточках, ось тут по периметру вставлені кісточки, от в ці полосочки. А на спинці у нас йде ось така застібка. Тут є крючечки, які дозволяють додатково регулювати ваш об'єм. Ви можете носити так, як вам буде комфортно, відрегулювали під себе і все окей. І у нас ще зсередини є ось такі силіконові смужечки, які допомагають топу краще зафіксуватись на тілі. Вони йдуть поверху і йдуть ось тут понизу. У наявності маємо ось такі класичні топи, назва Байс. Можете просто писати до нас в інстаграм, питати. Зараз у наявності лише два кольори, але скоро буде поповнення кольорів. Також маємо різні розміри у цих кольорах. До речі, у нас на сторінці є ще багато інших варіантів корсетних топів та просто корсетів. Дуже-дуже їх багато, дуже вони класні та цікаві. Переходьте за посиланням у шапці профілю та переглядайте наш асортимент. Також, у кого не працює посилання, ось тут залишаю вам скрін нашого інстаграму, шукайте нас просто через пошук.